З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Співділання із ласкою. Радо приймала я від Бога усі ласки і вживала їх на освячення своєї душі. Ангел поздоровив мене словами: «Благодатная». Направду, я все старалася, щоби жити згідно із одержаними ласками. Три особи Божі змагалися в обдаруванні мене ласками. Отець вважав мене своєю донькою, Син своєю матір'ю, а Святий Дух своєю обручницею. Я вважала на кожне найменше натхнення і все йшла за світлом та за охотою ласки. Тому що я вірно співділала із ласкою, діставала я все більші і більші ласки. І так, в придивний спосіб, зростала я в заслугах від першої хвилини мого існування аж до хвилини моєї благословенної смерті. Ніколи не бракне і тобі ласк Божих, хоч ти, може, не все користатимеш із них. Скажи, чи був коли такий час, щоби Господь не промовляв до тебе? А ти був глухий. Чи ти береш у руки добру книжку? Чи ти прислухаєшся Божому Слову? Чи слухаєш службу Божу? Чи приймаєш святе причастя? Чи ти в часі молитви? Все і все заохочує тебе Господь до чесного, доброго і кращого життя. Це неправда, що Бог, мовляв, винен тому, що той або там той є осуджений, але ціла вина є по боці твого нещасного, бо він не хотів співділати із Божою ласкою. Так, бо з внутрішніми та надприродніми дарами не обходився він інакше, як із зовнішніми та природніми. Маєш п'ять змислів, а дозволяєш їм на те, чого їм не дозволено. Маєш здоров'я, а нищиш його через незвладне життя. Може, маєш природні дарування тіла, красу, а для них і задля них ти оплямив свою душу.
Відзначився силою та справністю, а гордишся нею надміру, та й надуживаєш її. Маєш час, а марнуєш його на пусті речі. Маєш, може, гроші, маєток, а вживаєш його лихо, невідповідно. Називаєш мене матір'ю Божих ласк, але, гадаю, мало залежить тобі на тім, щоби добре користати із своїх ласк. Бо хто не слухає голосу Божої заохоти, цей вартий того, щоби Бог відняв від нього свою руку і не зсилав йому вже більше своїх ласк. У хвилі смерти тривожити тебе буде згадка про лихе вживання Божих дарів, а на Божім суді будеш стидатися, коли великому числу ласк протиставить Господь твою байдужість і нерадивість. Не один, якби одержав був стільки ласк, що ти навернувся би і жив як святий, а ти так мало користаєш із них. Зроби кріпку постанову, якнайскоріше користати із Божих дарів та вдовольнятися ними. Коли з одним із них будеш направду співділати, то легко побідеш навіть ціле пекло дияволів. А що не знаєш, від котрої саме ласки залежатиме твоє вічне щастя, то шануй усі, щоби часом та одна змарнована ласка не була для тебе рішальна і не пропала для тебе. Божа ласка є успішною охороною для душі у хвилину спокус, і коли добре покористуєшся нею, дістанеш від Бога велику нагороду. Коли призиватимеш мене і будеш вірний у співдіяння із ласкою, то я ніколи не перестану заступатися за тобою у мого сина. Тож іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку, у всьому тебе наслідувати, так, як це ти наша люба нене ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.